Всіх попросимо сісти. І зараз попросимо наших діток прийти сюди, тому що спробуємо зробити таку одну сценку. Ви знаєте, в парафії, коли щось відбувається 3-4 рази, то це вже стає традицією. То так як отці почали ту традицію, то будемо підтримувати. Отже, можете прийти сюди вище, стати всі так разом, гуртом в купці. Найперше, вчора хтось з вас був в такій маленькій подорожі. Їздив в Житомир на дієцезіальний день молоді. Хтось з вас був тут, хтось є присутніх? Ага. І може хтось сказати, як ви там провели час? Одним словом, двома словами? Як вам сподобалось?
Дуже добре.
Дуже добре.
Все було класно.
Все було класно.
Було дуже весело. Було радісно і круто.
Було радісно і круто. Гарно, чудово.
Було трохи спекотно і було довго чекати в черзі солодку вату.
Маємо теж реалістів. Це дуже добре мати реалістів. Це гарно. Але, дякую вам всім. Дякую вам всім. І оскільки ми чули Євангеліє, і там йшлося про виноградну лозу. Хтось з вас бачив взагалі виноградник, де росте виноград, або виноградну лозу? Ти бачив, так? Супер! І ти бачив?
І у мене в бабусі росте отакий виноград, то я бачила, як він росте.
Окей, тоді мені буде легко з вами, якщо ви бачили, де росте, як росте виноград. Отже так, історія буде така. Зараз ми зробимо маленьку сценку, так що максимально увага. У нас є виноградар, який прийде, який мав трошки землі і вирішив посадити виноградну лозу. Тому що йому сподобалось, він був собі звичайним селянином, працював, а потім каже, хочу бути виноградарем. І почав садити цей виноград. Так. І він помаленьку, але вони так між собою, чекайте, далеко не йдіть. І це так, цей сад почав садити, цей виноградник, насадив його, гарно, кожне все як має бути, все зробив добре, дуже обережно, все це. І ці виноградини, виноградні лози, гілочки почали собі рости. Ну і відповідно в них почали рости теж листя, гілочки, можна так піднімати руки, тому що ви ростете. Так? Ця виноградна лоза почала рости.
Чудово. І прийшов час весни, і треба трошки пообчищати, трошки треба почистити цей сад, цей виноградник. Так, гарно. Ну, він просто, якщо його не почистити, просто він буде рости собі як захоче. І багато забере соку, і будуть багато непотрібних гілочок. Але ж виноградар хоче, щоб були потім добрі плоди. Ну, а пізніше приходить місяць серпень, і треба це все гарно обкопати, треба все гарно підлити. Сонце, як казала нам дівчинка, пекло сонце, важко, втома. І тут треба стільки роботи коло цього виноградника. І він, бідний, підливав, і копав, і все. І такі очікування мав. А потім прийшов сезон збору врожаю. Вже не копаємо більше. Так, прийшов сезон, і виноградар вирішив піти і зібрати плоди. Дуже мав великі очікування, думав, що посадив собі 10 гілочок, а збере цілий вагон винограду. Прийшов і дивиться, що не так воно є, що не всі гілочки дали плоди. Десь він там назбирав цих плодів і засумував виноградар, що не було так цих плодів багато, скільки праці, скільки він втомився. О, дякуємо, можемо похлопати. Дякуємо за вашу співпрацю. Можете повернутися. <laughs> Гарно, супер. Дякуємо. Отже, така ситуація. Так багато деколи можна в нас вкладати, да? Так багато Господь вкладає, а деколи немає тих плодів. Отже, в сьогоднішньому Євангелії для дорослих Боже Слово говорить нам Ісус: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар». Коли чуємо про виноград, ми бачили, це можна зразу в нашому сучасному часі, думаємо про речі теж економічним таким підходом. Якщо я посаджу, чи хтось має такий виноградник, то з цього буду мати якийсь дохід. І маю зробити все для цього, щоб пізніше, можливо, буду мати дуже добрий урожай, можливо, навіть зможу це відправити на експорт, і скільки я з цього отримаю, так?
Але Ісус, в часи, коли жив Ісус, був зовсім інший підхід Ісуса і зовсім інше розуміння і відношення виноградаря з виноградною лозою. Це були відносини дуже міцні, це був дуже міцний емоційний зв'язок. Розповідає один священник, старший вже, у нього батько був виноградарем. І каже, що коли навесні його батько доглядав свій виноградник, і йому потрібно було обрізати цю лозу виноградну, то він казав такі слова: «Я не хочу зробити тобі боляче. Я зараз обріжу деякі гілочки твої, але це для того, щоб ти мала гарні плоди». Так розмовляв з цією виноградною лозою. Так є, що дослідники кажуть, що виноградна лоза в деяких випадках може мати життя, може до 3 століть, а деколи навіть до 4 століть. Коли я це почув, почав перевіряти, побачив, що так насправді виноградна лоза плодоносить 50-70 років, максимум 150. Але потім знайшов, що в Словенії є виноградна лоза, якій насправді, це історично доведено, вона має приблизно від 350 до 400 років існування і ще сьогодні приносить плоди. 50 кілограм, близько 50 кілограм збирають цього винограду і роблять з нього смачне вино. Тому, оскільки так довго, так довго тривало життя цієї виноградної лози, сьогоднішня меса є така насичена, динамічна, щоб не було скучно. І отже, коли йдеться про те, що так довго ця виноградна лоза могла жити, то взагалі вважали її майже членом родини, тому що коли ця виноградна лоза, вона пам'ятала, напевно, що про те, що як були ці прабабусі, прадідусі, які співали там пісень, розповідали історії, які там різні події відбувалися в родині, так? І теж вона мала листя, і коли виростала, то робився такий пергол, навіс такий. Робився навіс, і під цим навісом можна було ховатися від сонця, якого ми дуже боїмося, яке дуже любимо, але якщо під ним залишитись, то може нас спалити. І, власне, цей навіс, він був так корисний. А в Старому Завіті сформувався такий вислів – сидіти під власною виноградною лозою.
І це вказувало те, що це був час миру, процвітання, добробуту, добрих братерських і родинних відносин. Це означало сидіти під виноградною лозою, що не було війни, що не було ніяких катастроф, був мир і процвітання. Ця лоза, як ми казали, яка росла, і пізніше, коли засновували сім'ю, коли формувалася родина нова, тоді теж такий був символ, що потрібно було посадити цю лозу. Далі ця виноградна лоза, Ісус продовжує і говорить про виноградаря. Як ми бачили, нам міністрант допомагав, Сєва допомагав нам, був таким виноградарем. Тобто Ісус говорить про цього виноградаря, який, коли висаджує цей виноградник і лозу, то очікує добрих плодів. Знаєте, що цим виноградником в ізраїльському народі це був сам ізраїльський народ. Він був тим виноградником, а Господь був тим виноградарем. І Господь очікував добрих плодів від свого народу, плодів радості, добрих братерських відносин, але часто бачив злість, братовбивство, ненависть, гординю, якісь суперечки. І це не ті плоди, які очікував Господь. І коли християнин теж так живе, просто без плодів, то може бути теж тою сухою гілкою, яку потім відтинають і викидають. Ісус каже, що не той, хто каже «Господи, Господи», а той, хто справді робить добрі справи, той буде називатися Сином Божим. І в нашому випадку це не є так, що колись, може, в церкві було так, вперше на початку, там в 15-му якихось століттях, думали, що це Євангеліє говорить про те, що якщо є якийсь недостойний брат чи недостойна сестра в парафії чи в спільноті, треба вигнати, викинути попросту його, так як написано, відрізати, викинути. Так насправді Господь нікого не хоче викидати, виганяти, тому що всі ми, якщо відходимо від Бога, можемо бути тими сухими гілками. Але ще Господь закликає нас і просить нас, і всі ми з Божої благодаті переживаємо в нашому житті моменти очищення.
І ці моменти очищення можуть бути, наприклад, нашою працею. Наша праця, робота може бути нашим ідолом. І так можемо бути сконцентровані все життя на цій праці, що коли виходимо на пенсію і через тиждень все закінчується, бачимо, що всі за нас забули, і розуміємо, що це не було саме основне в нашому житті. Що було важливе, але не саме основне. Тому що всі речі, які закінчуються, не є такими важливими. Що потрібно сконцентруватися на чомусь, що не є так скоро минуче. І, власне, є теж це очищення, коли маємо добре здоров'я, а захворіємо. Це теж є очищення. Теж людина відчуває, що не є самодостатньою, що вона недостатня сама собі, що потребує допомоги і підтримки, що вона є слабка, що вона є зранена. Інше очищення може бути дуже лагідне, коли Господь нам посилає таких ангелів, які є тими добрими братами і сестрами, які дають нам добрий приклад в житті християнському, без слів, але які так живуть, що, дивлячись на них, ми розуміємо, що щось потрібно міняти в нашому житті, що потрібно виправлятися. І трошки болючіше очищення – це коли люди, які не мають жодного відношення до християнства, до церкви, атеїсти, які нас критикують і кажуть: ви не живете так, як вам каже ваш Ісус. Тоді нас болить, наша гординя тоді болить. Яке ти маєш право мені це говорити? Так і різні є очищення в нашому житті, так Господь за нас дбає, щоб ми не засохли, не померли в ці наші відносини з Ним, з Богом. Тому Ісус каже: перебувайте в мені. Коли Ісус прийшов до Йоанна Хрестителя, Йоанн Хреститель сказав: ось агнець Господній. І зразу ж два учні пішли за ним: учителю, де перебуваєш? Напевно, що їм було нецікаво адреса, але де перебуваєш, звідки черпаєш ці сили і ці цінності у світі, який є для вовків, він є тим агнцем, ягням. І живе так серед вовків, даючи приклад, де черпаєш, в кому перебуваєш, де ти береш ці сили, щоб залишатися людиною, щоб робити добрі справи, добрі діла. Ісус їх бере до себе і пояснює їм, що Він перебуває в Отці і черпає від Отця цю всю силу і цю любов, якою Він пізніше ділиться з іншими.
Брати і сестри, коли говоримо ще про очищення, то тими ножницями, які очищають, так буває, що коли проходить це очищення і обрізають лозу виноградну навесні, вона починає плакати. Теж, коли в нас є ці очищення і ці хрести, ми теж плачемо. Але цей плач в лози є, це є рух цього соку для того, щоб пізніше приносило плоди. А для нас цими ножницями, цим очищенням, це може бути ще і Боже Слово. В посланні до євреїв апостол Павло пише: «Бо Слово Боже живе і діяльне, і гостріше, ніж будь-який досвідчений меч. Воно здатне відтинати душу від духу та судити найпотаємніші помисли й наміри. Воно проникає аж до суглобів, аж до мозку кісток». Таке є Боже Слово. Якщо ніхто вже не може нам допомогти, якщо бачимо, що всі ці очищення не розумію, читаю Боже Слово, і це Боже Слово покаже мені правду про мене і допоможе мені очиститися від всіх тих речей, прив'язаностей, гордині, всіх тих речей, які не дають мені бути щасливим і радісним. Апостол Павло в своїх посланнях 164 рази пише «бути в Христі». Що це для нас говорить? Це, напевно, є щось, що є життєво важливо для нас – бути в Христі, перебувати в Христі, черпати від Нього сили. Ісус каже: «Без мене не можете нічого. Хто живе в мені, принесе багато плодів». Останній приклад. Коли пропускаємо одну месу одної неділі, ввечері нас доторкає наше сумління, маємо це сумління, яке не дає нам спокою. Коли пропускаємо другий раз, тому що з друзями десь пішли на природу, не мали можливості, тоді маємо сум. Коли третій раз пропускаємо месу, вже звикаємо, вже наші відносини з Богом всихаються. І ми вже відходимо помаленьку, звикаємо і починаємо жити так, як світ. Не приносимо цих плодів. А, власне, що це перебувати в Христі? Це жити Словом Христа, це закорінитися так, щоб Ісус закорінився в моєму серці, щоб я міг стверджувати, як апостол Павло казав: «Живу вже не я, живе Христос в мені». Молімося за те, щоб ми трималися Господа, щоб ми жили в Христі для того, щоб приносити добрі плоди. Амінь.